Депутати Броварської районної ради вимагають: перше, підтримати народ України стосовно продовження процесу євроінтеграції та прагнення долучитись до... Я бачу, я бачу, що це смішно для вас, так?
Ні, це, це концерт знімається тут.
Це не в цьому питання, понятно. Шановні, це нар- це
Спокійно. Товариш, товариш, товариші, товариш клуб, товариш клуб «Батьківщина».
Його пропозиція, дослухайте її, а потім перебивайте. Давайте дослухаємо. Це районної ради.
І так, долучи, долучитись до європейських цінностей та свобод, яке може стати основою для майбутнього розвитку України.
Будьте вічливі.
Друге, суворо осудити правоохоронців та відповідальних посадових осіб за використання сили проти мирних громадян України, молоді та побиття журналістів під час проведення мирних акцій в Києві. Третє. Звернутися до президента України Віктора Януковича щодо негайного звільнення усіх без винятку політичних в'язнів та припинення переслідування опозиційних активістів Євромайдану. І четверте. Опублікувати результати поіменного голосування стосовно цього питання у пресі для інформування громади Броварщини.
Ви ж не хотіли, щоб я тут був присутній.
Дякую.